У нас в кварталі є е, персонаж, улюблений персонаж, е, дядя Сірожа. Так от, нещодавно дядя Сірожа завдяки Ютубу дізнався, наскільки глядачам сподобалося, як він купував кільку.
Добре, скільки вам?
Скільки тюльки?
Скільки тюльки?
Давайте мені тюльки стільки, скільки кільки, тільки без кільки.
Тільки без кільки, тюльки це скюльки.
Скільки?
Отже, дядя Сірожа вирішив знову сходити в той самий магазин. Чергові пригоди дяді Сірожі та тьоті Іри. Дивимося.
Ірочка, це знову я, дядя Сірожа.
Тюльки нема.
Чого нема?
Тюльки нема, кільки нема, нема.
Та я не за тюлькою.
А, фух, ну заходьте.
Здрастуй, Ірочка, рибочка.
Здрасте, дядь Сережа.
Скажи мені, рибочка, є курочка?
Є, кстати, свіжа, тільки сьогодні завезли.
Що ти кажеш, рибочка?
Кажу, є курочка.
Є курочка, рибочка?
Так.
А яка рибочка є курочка?
Рибочки нема, курочка.
Що ти кажеш, рибочка, нема курочки?
Є курочка.
Є курочка?
Так.
А почем рибочка?
В сенсі курочка.
Да, курочка, рибочка, почем?
Вам яку треба?
Да.
Що, да, я кажу, вам яку треба?
Да, м'яку треба курочку, м'яку. Не морожену, щоб не тверда була.
Дядь Сереж, я маю на увазі вам цілу курочку чи якісь окремі частини.
А я не знаю, це треба дружину спитати.
Так позвоніть, спитайте.
Да, зараз позвоню. Алло, Кірочка, є курочка. Кажу, є курочка, Кірочка. Чуєш, Кірочка, питає Ірочка, яку тобі курочку, Кірочка? А яку? А, Кірочка каже, курочку треба без шкурочки. Є така рибочка? А? Та я знаю, що курочка, це я до Ірочки звертаюсь, рибочка. Все, давай, курочка. Ой, Кірочка, давай, пока. Та й що, Ірочка, є курочка без шкурочки?
Ні, філе вже нема.
Не поняв.
Що непонятного, кажу, філе закінчилось.
А, я думав, ти щось по-французьки сказала, ні філе вже нема. <laughs>
Дядь Сереж, яку курочку вам давати?
Та я знаю, я не знаю.
Ну що ви з нею будете робити? Смажить, варить, що там?
Та кажу ж не знаю, я люблю курочку, щоб була корочка. Знаєш, так, наколов на вілочку гомілочку та під чарочку горілочки, налив, випив, закусив шкурочкою від курочки. Ммм, смакота.
Так красиво розказали. Так а що вам мішає це зробити?
Так цей лікар сказав Кірочки їсти курочку без шкурочки.
Так давайте я вашій кірочці зніму шкірочку.
З моєї Кірочки знімете шкірочку?
Да не з кірочки, а з курочки зніму для кірочки.
А, тут ви мене налякали, господи.
Так, дядь Сереж, що робимо? Я беру цілу курочку і знімаю з неї шкурочку, так?
Да.
Точно?
Да.
Добре.
О! Кірочка знов дзвонить. Алло! Чуєш, Кірочка, не було курочки без шкурочки, тому Ірочка зараз знімає шкурочку з цілої курочки. Що ти кажеш, Кірочка?
Зараза.
А ну завжди я трохи відійду. Кірочка, що значить вже не треба курочку? Просто якщо я зараз це скажу Ірочці, вона зніме шкурочку не тільки з курочки. Ага, поняв.
Ой.
От курвочка.
Так. Ну, тут все. Вам ще щось треба?
Да, треба понять чисто теоретично, чи можна зняту шкурочку знов вдягнути на курочку?
Та ви що, здіваєтесь з мене, а? Курочка, кірочка, шкірочка, ірочка. Та я з вами постійно себе чувствую як дурочка.
Так а я тут до чого? Це Кірочка за курочкою мене послала.
Та я вас теж послала к матері. Да виховання не дозволяє. Що ваша Кірочка сказала взять замість курочки? Щось більш дієтичне?
Та не мені Кірочки треба, я ж кажу вам.
Так позвоніть своїй Кірочці і скажіть їй єбарашка.
Сказать Кірочки, що вона їбарашка?
Не Кірочка є барашка, а ви є барашка, скажіть Кірочки.
Що сказати?
Що є філе барашка?
Є філе барашка? Це що, як у Франції, да?
Що, як у Франції?
Ну, ця є філе барашка. А, ні, то Єйфелева башня. <laughs> Дід старий переплутав все, дурак. <laughs> Єфіле барашка.
Дядь Сережа, я вас Богом прошу.
А, а.
Бистро щось беріть, бо ви мені вже останні нерви отриваєте, пожалуйста.
А я не знаю, що мені взяти.
Ну, як не знаєте, ось, візьміть окорочки.
Окорочки?
Окорочки!
Окорочки для кірочки?
Очко, рачки, качки, значки, беріть що-небудь, ідіть отсюда!
Та що ти така нервна? А це що таке?
Голова від вас болить, господі, я не видержу.
Що?
Кажу, голова від вас болить, це перепела.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене. Перепила.
Не я перепела, а це перепела. Вони вам не підійдуть.
Чому? В них є філе.
Є! Тільки там того філе вашій кірочки на один зуб.
Да? Тоді давайте чотири. В неї якраз чотири зуби. А?
Ой, добре.
Тільки в мене до вас буде маленьке прохання. Ви можете з цих перепелов, цей, як його...
Що? Зняти шкурочку?
Та ні, ви що, яку шкурочку? <laughs> Я, я що, дурний таке просити зняти шкурочку? Вони ж маленькі. Просто повитягувати косточки зможете?
Дядя Сережа.
Що, поняв, не буду вам мішати. Витягуйте, я потім прийду, заберу. Я заберу потім вже.
Заберіть свою курочку лучше. Курочку свою заберіть.